В цьому відеоролику ми розглянемо S T R V M сорок два п'ятдесят сім, подивимося його характеристики, обладнання, перки екіпажу, польову модернізацію та скільки фармить цей танк. А з вами Serhiyovych, і ми починаємо. S T R V M сорок два п'ятдесят сім – танк, який просто не має броні. Якщо дуже коротко, то корпус танку має сорок-сімдесят міліметрів наведеної броні в лобовій частині, а з борту двадцять п'ять міліметрів і кришу у дев'ять міліметрів броні. Башта у лобовій частині має бронювання тридцять-тридцять п'ять міліметрів, з борту двадцять міліметрів, а криша в десять міліметрів броні. І це все при запасі міцності танку в сімсот вісімдесят одиниць. І я не полінився перевірити, а в кого з ес те на шостому рівні менше очок міцності, і тут найцікавіше, наш S T R V M сорок два п'ятдесят сім має найменший запас очок міцності, а знаєте хто поряд? Шкода Т сорок, теж сімсот вісімдесят очок міцності. До речі, про Шкоду Т сорок відео буде дуже скоро на каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. Так ось, ці сімсот вісімдесят очок міцності не дають навіть з великою вдачею пережити постріл ка ве два, але ви переживете постріл арти, якщо вас жодного разу не пробили. Ну або буде ось так. Ляп і мінус шістсот урону, і вас немає. А якщо ви думаєте, що броні немає, значить ви будете літати по карті як ел те, спойлер, не будете. Танчик хоч і має лише двадцять п'ять тонн ваги при потужності двигуна триста сорок кінських сил, але це дає лише тринадцять цілих двадцять вісім сотих кінських сил на тонну ваги. Для прикладу, важкий ка ве один ес має тринадцять з половиною кінських сил на тонну ваги. Але на диво S T R V набирає свою максималку відносно навіть швидко. Тут велику роль відіграв супротив ґрунтам в нуль дев'яносто шість по твердим, один нуль вісім по середнім та два сорок по м'яким. Максимальна швидкість складає сорок п'ять кілометрів на годину вперед та двадцять кілометрів на годину назад, тобто помітна втрата швидкості лише на м'яких ґрунтах. Зате швидкість повороту корпусу непогана – тридцять дев'ять цілих шістдесят три сотих градуса, а от швидкість повороту башти тридцять три цілих тридцять вісім сотих градуса на секунду. Як ви розумієте, турбіна на цьому танку дуже бажана, але про це пізніше. Маскування танку – це одна з його фішок. В стоці ми маємо чотирнадцять і три відсотка, які з легкістю прокачуються до двадцяти дев'яти відсотків без спорядження. А при такому маскуванні оглядом танка вділили триста п'ятдесят метрів. І як ви здогадалися, це теж найменший показник з усіх ес те шостого рівня. Ну і головна особливість цього танку – це його поістині гарна гармата. Вона має магазин на чотири постріли з перезарядкою в барабані дві секунди та з разовою шкодою сто п'ятдесят один.
та ка де лише п'ятнадцять цілих шість десятих секунди. З пробиттям тут непогано, стандартні сто сорок вісім міліметрів для бронебійних снарядів та цілих сто дев'яносто міліметрів для голдових підкаліберів. До речі, швидкість польоту цих снарядів непогана – дев'ятсот двадцять п'ять метрів для бронебійних та тисяча сто шістдесят метрів на секунду для голдових підкаліберів. Точність танку становить нуль тридцять чотири, а швидкість зведення дві цілих двадцять одна сота. Але ви вже думаєте, а в чому підступ? А він в кутах нахилу гармати в мінус шість вниз та дванадцять вверх. Як ви розумієте, багато позицій на цьому танку просто недоступні, бо опустити гармату складно, так ще й вона не піднімається. Але на картах або позиціях, де кути не є вирішальними, ви стаєте винищувачем, бо за один барабан ви наносите шістсот шкоди за шість секунд і уходите на перезарядку в чотирнадцять цілих дев'яносто чотири сотих секунди, і фактично за двадцять секунд ви маєте шістсот шкоди і заряджений ще один барабан, а за хвилину ви відстрілюєте три повних барабани. До речі, танк має доволі великий боєзапас на шістдесят пострілів, але було немало боїв, де мені не вистачало такого боєзапасу. Якщо взяти сухий розрахунок, то цих снарядів вам вистачить на п'ять-сім хвилин активного бою. Але не дивлячись на таку купу величезних мінусів, STRV/m сорок два п'ятдесят сім в мене займає п'ятірку улюблених танків шостого рівня. Так, це звучить доволі дивно, вище я сказав, який він поганий і відстає від всіх, але ця гармата перекриває багато його недоліків. Ну і давайте переходити до покращення танку і почнемо з екіпажу. Першим перком для всіх членів екіпажу беремо маскування, бо треба покращити одну з головних і сильних сторін танку, а от бойове братерство я би відклав аж на третій або четвертий перк. Далі перки індивідуальні. Командиру безконтактну боєукладку, бо, на жаль, БК критують часто, влучаючи в корпус, та радіоперехват. Навіднику беремо плавне обертання башти та снайпер, механіку водію плавний хід та король бездоріжжя. Такими перками ми максимально намагаємося закрити всі недоліки танку та покращити його сильні сторони. А от з обладнання буде три збірки, хоча завдяки польовій модернізації можна залишити дві збірки. Перша збірка для тих, хто любить пасивний геймплей, або ж збірка для відкритих мап. Беремо вентилятор, малошумну систему вихлопу та посилені механізми зведення. Друга збірка гарно підійде для агресивної гри на ближніх дистанціях. Вентилятор, турбонагнітач, а краще експериментальний, та закалку. Ось ці дві збірки можна поставити одночасно завдяки першому рівню польової модернізації та обирати обладнання саме під карту. Це саме ідеальний варіант. Ну і третя універсальна збірка – вентилятор, турбонагнітач, звісно краще експериментальний, та приводи зведення. До речі, напишіть в коментарях, яку б збірку ви обрали собі, або якщо тут немає збірки на ваш смак, напишіть ваш варіант збірки, мені дуже цікаво.
А тим часом ми рухаємося до польової модернізації. На другому рівні беремо легкосплавні вузли кріплення, на четвертому рівні налаштування важелів підвіски, на п'ятому рівні вибір за вами і залежить він від вашого стилю гри, але я для себе поставив саме налаштування турбонагнітача, пожертвувавши трьома відсотками маскування. Ну і найцікавіше питання, чи фармить С Т Р В М сорок два п'ятдесят сім. Так, фармить, але відносно середнього фарму на вісімках С Т Р В отримує лише шістдесят відсотків фарму, тобто фармить на сорок відсотків менше, а результати фарму на ваших екранах. По статистиці вийшло чітко п'ятдесят відсотків перемог, хоча половина боїв, що я грав, була саме з вісімками, і тільки один раз я потрапив до п'ятих рівнів. Середній дамаг за десять боїв склав тисячу чотириста сорок одну одиницю, що небагато, але й немало. За цей час я заробив з прем-аккаунтом чистими триста чотири тисячі сімсот сімдесят дві одиниці кредитів. На обслуговування С Т Р В я витратив двадцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять срібла на ремонт та двадцять чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять срібла на снаряди. І на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні огляди танків, ставте лайки та пишіть коментарі, чи подобається вам С Т Р В М сорок два п'ятдесят сім. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба, до зустрічі у наступних відеороликах.